Фабрика зірок 4 відтепер в надійних руках. Її музичним продюсером буде людина, яка знає, як вийти переможцем із найскладнішої ситуації. Це генеральний директор радіостанції, радіо та телеведучий, музикант Сергій Кузін. Він обіцяє задіяти усі свої ресурси, щоб про фабрику зірок 4 дізналася вся країна. Кузін так перейнявся шоу, що продюсувати учасників збирається і після закінчення програми.
Cardigans, My Favorite Game, а прямо сейчас Тита и Тарантула, Back to the House That Love Built. Следующий выход в 8:44, так что можем говорить.
Цей голос лунає з українських радіоприймачів з середини 2000-х. Проте сказати Сергій Кузин радіоведучий не сказати нічого.
Мне приходилось и в армии служить, и ракеты запускать, и музыкантам на свадьбах играть, и машины мыть в США, и учиться там же в колледже, и работать клинером в небольшом ресторанчике.
Народився у Німеччині, жив у Білорусі, Голландії, Франції, Сполучених Штатах. 7 років тому перебрався до України. Себе вважає перш за все професійним медіаменеджером. Про те, що не став відомим актором чи гітаристом, не шкодує, адже в шоу-бізнесі його і так знають як професіонала.
Спасибо. Спасибо, дорогой. Слезы, слезы мешают говорить.
Він не тільки співає, а ще й грає на всіх музичних інструментах, окрім духових, та не втрачає можливості вразити ерудицією у пізнаннях музичної історії. Якого року розпався гурт Led Zeppelin?
В 80-м.
Яку назву мав перший альбом Beatles?
Please Please Me.
Яка знаменна подія відбулася в житті гурту «Металика» у 2009 році?
Death Magnetic, альбом, который они сделали. Или в приход Трухильо, басиста.
Вже 16 років у команді Сергія Кузина ті самі люди. Хто-хто, вони його знають. Кажуть, цілеспрямований, вимогливий та дуже веселий.
Очень прикольный чувак, что можно про него сказать? Поет, танцует, не пьет, попрошу. Практически как реклама звучит. Ну и при этом постоянно он такой в хорошем настроении.
Продюсирует.
И это, и рожает, да, вот все успевает. Не знаю, когда он спит.
Вже близько року він успішно працює ведучим на новому каналі, а відтепер став ще й музичним продюсером «Фабрики зірок 4». Професіонал своєї справи Сергій Кузин з конкурсантами вже знайомий. Каже, судити буде суворо та обіцяє, буде дуже цікаво. Kostyantin_Mykhailov, Роман Боднар, Новий канал.